Настав час готуватися до зміни сезону і діставати теплі речі. Але де ж зберігати весь цей одяг, коли він не використовується? Нам допоможуть сумки-органайзери різних розмірів від бренду Organize точка U A. Сумки-органайзери представлені в трьох різних розмірах для вашої зручності, що допоможе оптимально організувати простір та зберегти ваш одяг у порядку. Почнемо з найменшої сумки у розмірі S. Вона ідеально підходить для зберігання теплих кофт. Сумка виконана з дихаючого спанбонду та має прозоре віконце, яке дозволяє легко знайти потрібний светр, не відкриваючи її. Сумка розміру М. Середній розмір чудово підходить для штанів, світшотів та теплих суконь. І найбільша сумка розміру L, створена для зберігання об'ємного одягу, курток, пальт, жилетів та іншого верхнього одягу. Завдяки великому об'єму ви зможете організувати всі речі максимально компактно, зберігаючи їх у відмінному стані. Підготуватися до зміни сезону стало ще простіше та швидше. Сумки-органайзери від Organize точка U A – це зручність і комфорт, завдяки яким ваш гардероб завжди буде в ідеальному порядку.